Всім привіт! Сьогоднішній випуск буде не про риболовлю. Сьогоднішній випуск ми назвемо «Аліночка орнітолог і як так сталося». Погнали! У мене в кав'ярні проживає пташка. Звуть його Білі. Знайомтесь. Це щігол, співоча пташка України. По деяким життєвим обставинам він мені дістався в спадок, <laughs> назвемо це так. Пташка травмована, і в живій, в дикій природі вона, відповідно, вже не виживе. І є дуже часті запитання від відвідувачів кав'ярні, які я хотіла б вам розповісти і дати на них відповіді. Так, перше питання, чому ви такі живодери, пташку, яка має жити на вулиці, в природі, тримаєте в клітці? Дивіться, пташка травмована, в неї вже є травми крилець її, і якщо ми її зараз випустимо на вулицю, вона не виживе. Ну, це, мені здається, зрозуміло, що коли пташка дуже багато років живе в неволі і навіть та травма, вона в неї вже загоїлась, ну, вона все одно, ну, навряд чи вже виживе там на вулиці і зможе сама собі знаходити їжу. Боже, я тут усілась біля каміна, хотіла зробити для вас гарний вигляд, але мені вже прям жарко, вся горю. Так, і тому от Білік, він вже живе в мене більше, ніж 2,5 роки. Тепер друге питання, моє найулюбленіше. Чи не маленька це для нього клітка? А давайте ми подаруємо йому клітку, ось таку велику, знаєте, як папуг садять. Пояснюю. Це пташка, яка інстинктивно хоче летіти. Да? Він народжений на вулиці і в нього є інстинкти. Розмір клітки зроблений таким чином, щоб у нього був ось цей такий один проліт, півпроліт, щоб він міг рухатись, щоб він міг розправити крила по ширині, але одночасно з тим, щоб він не міг сильно кудись взлетіти і травмувати себе об стінки клітки. Окей, так, тепер. У мене клітки дві. Тому що, по-перше, я пересаджую його в іншу кліточку для того, щоб поприбирати. У мене є ще одна така маленька підмінна, також дуже зручна, поки там щось з кліткою робиться, то він сидить в маленькій клітці. Історія цих кліток, вона дуже цікава. Ці клітки робив один майстер.
Який спеціалізується саме на клітках для пташок. Уявляєте? Є такі майстри. Я цьому майстру, він живе, я вже не пам'ятаю де, десь дуже далеко від Києва. Надсилали йому куском одним цільним дерево. Він це дерево розпускав, робив з цього дерева ось ці елементи дерев'яні. Потім окремо в бабіні йому надсилались ось ці прутики. І він це все руками, кожну цю дирочку, кожний цей прутик, маленькими такими штапіками, тут все застукано, тут все натуральне, нема ні пластику, нічого. Всі ось ці закривачечки, штучечки, все виконано дуже прикольно, дуже футуристично. Ну, таку клітку ви десь, не знаю, в магазині, ну, навряд чи купите. Так, покажу, яка взагалі ця кліточка. Так, я от думаю, показувати вам на цій, де малий сидить, чи на пустій, бо та пуста у мене не прибрана, я вам не хочу її показувати. Так, ось так це виглядає. В нього ще є багато іграшок, якісь там гойдалки, камінці, ще щось, це вже на ваше там побажання. Так, ось така є частинка. Ця частинка, ось сюди вона вставляється, ось тут. Ви насипаєте сюди корм. До речі, корм у нього так само не з магазину. Я замовляю корм також у мужчини-орнітолога, і він робить йому там спеціальний такий заміс з різних зернових, які потрібні саме для щігла. Тому корм – це також ціла епопея, в нього окремо своє харчування. Ось така виїжджає такий лоточок для насипання корма, і щоденно сюди все, кожен ранок все викидується, миється, протирається і засипається повністю новенький чистенький корм. Потім ось тут внизу є ось така штучка, яку ви застеляєте, ну, чим вам подобається. Я кладу звичайний папір А4 для друкування. Сюди настелили, Ось так це заїжджає, зручно дуже. Ви прибрали, викинули, застелили чистий папір і поставили. Ну, мені дуже подобається, як виконані клітки. Ну, це, на мій смак, прикольно дуже виглядає. Так, <clears throat> друзі, я вже трохи запізнююсь, але все ж таки вирішила показати вам цього красунчика, бо я зараз буду пересаджувати його в чистеньку клітку. Такі ранкова рутина. Насипати йому корм, міняти водичку, і буде змога його достати з кліточки. Так, ось це той самий корм, про який я вам розповідала. Він вже знає, що його зараз будуть годувати. Вже такий чекає, бо зранку тут співав. Так, корм є. Зараз я тебе пересажу і поміняю тобі водичку. Так, дивіться, який красунчик. Обережненько, ніжно його тримаємо, навіть не здавлю. Він кусається, він у нас такий бойовий. Завжди я його беру, і він завжди намагається мене покусати. Ну, молодець, молодець. Ось, подивіться, яке в нього красиве крило. Сподіваюся, буде видно. Ось такий красунчик. Ну, що ти на мене нападаєш? Ну, я ж турбуюсь про тебе, годую тебе. Ось так ми йому обрізаємо лапки. Ось так я його зажимаю. Ну ти мене вже покусав, ну мені ж боляче. Ну ти хищник. Все, іди. Іди. Давай. Так. І кожен ранок одне й те саме: чистенький корм, чистенька клітка, чистенька водичка. Все, і пташка буде цілий день радіти життю і співати. Що ти на мене заглядаєш? До речі, він дуже красиво співає, дуже. Він співає так класно і так голосно, що людям, які живуть в будинку, де знаходиться кав'ярня, в квартирах, коли відкриті вікна, на перших, там, перший, другий, третій поверх, їм чутно в квартирі, як в кав'ярні співає влітку пташка, коли відкриті двері.
І для того, щоб він краще співав, ми періодично йому включаємо спів щегла, і він підспівує і розспівується. Але, в принципі, він з самого початку дуже класно у нас співав. Потім, ось така штука була придумана для поїлочки. Всі поїлочки, які купуються, ось показую, які продаються в магазині, вони незручні, їх незручно мити, в них нема доступу, там, щоб тряпочкою, пальчиком протерти. Це звичайна радянська банка, яку ставили всім на спину, коли ми хворіли. На OLX знайшла такі банки, прутиками зробили кріплення, і ось так це чіпляється, дуже зручно її завжди тримати в чистому вигляді. Так, по поїлочкам розповіла. Так, є ще важливий нюанс. В зв'язку з тим, що наші клітки виконані з натурального дерева, відповідно, і догляд за ними, він трошки ускладнений. Всі ось ці елементи дерев'яні протираються виключно ну, трохи вологою такою губкою. Ось ці жордочки, вони знімаються і обережно зачищаються ножичком. Всі ось ці маленькі всі отвіри, вони так само протираються тільки злегка вологою тряпочкою. І бажано декілька разів на рік всю клітку обробляти розтопленим віском з лляним маслом. Я просто на водяній бані розтаплюю віск, додаю туди лляне масло і це наношу легенький, тоненький такий слой поверх дерева. Воно висихає і, ну, така виходить защита від експлуатації вироба. Тому ось такі нюансики, які треба враховувати. Не вийде просто купити таку клітку і там не доглядати за нею. Якщо ви хочете, щоб це мало якісний, класний вигляд, то до всього треба прикладати труд. А, ще <laughs> цікавий нюанс. Пташці треба підрізати кіхтики і, увага, клювик. <laughs> Це звучить страшно, але нормально. Перші рази було страшно робити, потім нормально. Чому? Тому що Він не стачує свої кіхтики так, як в природі, вони відростають, і йому важко тримати, ну, якщо вони довгі, то він не може триматися за жордочку, тому треба слідкувати за тим, щоб жордочка якраз лягала йому отак от поміж кіхтиків. Якщо вони вже довгенькі, треба брати маленькі кусачечки для нігтів і обережно це робити. У мене вже є навичка. Перші рази було страшно, бо він маленький, як це зробити, але інтернет в допомогу, там купа порад. З приводу клювика та сама історія. Клювик – це ті самі кіхтики, <laughs> да, тільки там, де клювик. Він не стачує їх ніде, як в природі, не об дерево, не об камінці. Клювик може трошечки збільшуватись і ось так перехрещуватись. І для того, щоб пташка могла нормально їсти зернятка, кінчики клювика треба так само трошечки підрізати, слідкувати, щоб клювик гарненько, рівненько в нього зачинявся. Так, що ще? Ще у нас була історія, ми намагались йому посадити, не знаю, <laughs> підсадити друзів. І всі наші попитки дати Біліку компанію, вони закінчились неудачно. Він у нас виявився дуже таким егоїстичним, йому подобається, що він був сам, йому ніхто не треба. У нас був щігол, якого він виживав і вижив, і у нас був чижик. Да, щігол у нас був і чижик. Не щігол, не чижик не залишився. Залишився тільки один єдиний ненаглядний білік. Тому ось така історія. Якщо у вас будуть якісь запитання, <laughs> або просто для вас було несподіванкою таке моє вимушене <laughs> захоплення, тому що я не можу сказати, що пташки – це моє захоплення, але через те, що я перфекціоністка і, в принципі, я вважаю, що якщо ти вже береш на себе відповідальність за якусь справу, то в ній треба розібратись і робити це з толком. Тому в зв'язку з тим, що вже, ну, дісталося мені таке щастя, Довелося розібратися в цій темі для того, щоб всі жили хеппі, тому я вважаю, що у Біліка прекрасне життя, не дивлячись на те, що він живе в умовній неволі. Зараз в кав'ярні прохолодно в приміщенні, тим більше немає світла, немає опалення. Я переживаю, щоб йому там не було холодно, тому поки морози забрала його додому. Поставлю його тут біля вікна, тут пташки, природа, буде розглядати, співати і радіти життю. А ще один маленький, до речі, це ні, не маленький, суттєвий нюанс. Якщо у вас з'являється пташка, не папужка, хоча, мабуть, я не знаю, можливо, у папужок це так само працює. Ваша пташка, вона має жити за ось цим ритмом і часом природнім, який на вулиці. Боже, як це пояснити? Ви маєте йому робити ніч тоді, коли у вас сідає сонце. Тобто зараз темніє рано, там в 5 годині стоїть у дівчат в кав'ярні будильник, що вони мають накрити пташку. Тобто сонечко сіло в 5 годин, ми його накрили, зробили йому там темненько, і він лягає спати. Зранку, о 8 годині ранку йому знімають цю накидочку, і в нього починається день. І коли світовий день йде на збільшення, години, коли ми його накриваємо, вони трошки йдуть далі. Це потрібно для того, щоб пташка вчасно змінила своє пір'ячко, і щоб влітку йому не було жарко, а взимку йому не було холодно. Тобто все одно у нього ж там є свої якісь процеси природні, він розуміє, коли змінюються клімати, коли змінюються місяці в році, якось він це розуміє. <laughs> Змінює один опушок свій пір'євий на інший, для того, щоб пережити зиму. Я вдячна вам, якщо ви дослухали до кінця мою міні-лекцію. Сподіваюсь, вам було цікаво. Хто хоче поближче подивитися, як виглядає щегол, подивіться в інтернеті. Це неймовірно красива пташка. В нього червоно-чорна голова і такий гарний окрас крила, жовтий з чорним. Дуже гарна пташка, яка ще й до всього гарно співає.
Тому я не раджу вам їх десь купувати. Якщо треба, я можу дати контакти пташок, де ви можете забрати їх умовно на реабілітацію, ті пташки, які вже не живуть, не можуть вижити самостійно в природі, ви можете за такими пташками доглядати. Дякую всім, що додивилися. Ваша Аліночка, орнітолог.